Всім привіт, з вами Арсен. Я вчора почув, мій друг розказував, що сьогодні в магазині будуть давати <clears throat> один ящик, я забув, як він називається. Фуріл трофейний ультраящик. Всі, хто ще не відкривав, ідіть відкривайте. Що будемо відкривати? А чуть-чуть лагає. Значить, відкриваю. 21. Добре. Граємо сюди. Бачу, в деяких блогерів випадають навіть по 100 гривень. О, світиться. На Джесі скін. Да. О, прикольний. Вибрать. У мене такого от прикольного скіна не було. Все, далі там нічого такого. Всім па-па, з вами був Арсен. Всім привіт, з вами Арсен. Я вчора почув, мій друг розказував, що сьогодні в магазині будуть давати <clears throat> один ящик, я забув, як він називається. Фуріл трофейний ультраящик. Всі, хто ще не відкривав, ідіть відкривайте. Що будемо відкривати? А чуть-чуть лагає. Значить, відкриваю. 21. Добре. Граємо сюди. Бачу, в деяких блогерів випадають навіть по 100 гривень. О, світиться. На Джесі скін. Да. О, прикольний. Вибрать. У мене такого от прикольного скіна не було. Все, далі там нічого такого. Всім па-па, з вами був Арсен.